НАТО висловило солідарність із Польщею. Про це за підсумками наради послів країн-членів Альянсу заявив генеральний секретар Марк Рюте. Він також назвав дії союзників у відповідь на атаку російських дронів успішним захистом держави-члена Альянсу. А ще генсек НАТО наголосив, що інцидент у Польщі лише підкреслює необхідність більше інвестувати в свою оборону, а також посилювати військову підтримку України.
Of the sends a powerful message. We have a pledge of all allies to spend 5% of GDP on dollars and extra spending from European allies since 2016.
Однак Рюте утримався від оцінок, чи навмисне Росія скерувала свої дрони по Польщі.
What we have seen last night was a very successful reaction by NATO and allies, including of course Poland itself, but also the Dutch and the Italians and the Germans, everybody involved.
Я думаю, те, що ми бачили, було дуже успішною реакцією НАТО та союзників, включаючи, звичайно, саму Польщу, а також голландців, італійців та німців, усіх причетних.
And I'm really impressed.
І я справді вражений. Тож, звичайно, ми завжди повинні бути на крок попереду.
So of course we always have to make sure that we are one step ahead.
Я думаю, ніч показала, що ми здатні захистити кожен сантиметр території НАТО, включаючи, звичайно, його повітряний простір.
But I think last night showed that we are able to defend every inch of NATO territory, including, of course, its airspace.
Вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі продовжує викликати обурені реакції у ЄС. Наша кореспондентка Тетяна Висоцька, яка цього тижня працює на сесії Європарламенту у Страсбурзі, зібрала для вас найцікавіші заяви. Вітаємо тебе, Тетяно. Розкажи докладніше про реакцію європейців на атаку дронову РФ на Польщу.
Вітаю, Ганна, вітаю з кулуарів Європейського парламенту. І відразу хочу анонсувати, що в ці хвилини розпочинаються позачергові дебати європейських депутатів саме на цю тему. Вони називаються «Солідарність з Польщею після навмисного порушення польського повітряного простору російськими дронами». Тож будуть нові заяви європейських депутатів, а поки вони ще не прозвучали, давайте послухаємо найсвіжіші заяви європейських політиків та, власне, європейських військових. Великої уваги заслуговує заява німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса, який каже, що Європа перебуває під постійною загрозою. Давайте послухаємо його пряму мову.
Entsprechend munitioniert. Es hätte also auch jederzeit etwas passieren können. Was uns das lehrt, ist, dass, worüber wir seit 2 Jahren mindestens regelmäßig reden, dass wir in einer ständigen Bedrohung haben durch Provokationen russischer Streitkräfte im baltischen Luftraum, in der Ostsee, im Wasser, unter See, aber eben auch in Mitteleuropa durch hybride Angriffe oder eben durch solche Flüge.
Це нас вчить тому, про що ми говоримо принаймні регулярно протягом останніх 2 років, що ми перебуваємо під постійною загрозою провокацій російських військ у повітряному просторі Балтії, в Балтійському морі, у воді, під водою, але також у Центральній Європі через гібридні атаки або навіть через такі польоти.
Міністерка оборони Литви Довіле Шакалієнє також переконана, що не можна Європі робити вигляд, що вона знаходиться в безпеці, бо війна не йде на її території. Давайте також послухаємо, що вона сказала з цього приводу.
Gal aš tada tiesiai tiesiog pasakysiu, tai yra situacijos eskalacija, nes dronų kiekis, kuris patenka į NATO valstybių teritorijas, jisai auga ir tikėtina, kad tik augs, nes tiek Rusijos karo pramonė, tiek atakų apimtys, kurios yra vykdomos prieš Ukrainą, jos auga.
Ця ситуація демонструє, що коли війна відбувається по сусідству, неможливо вдавати, що ми у безпеці. Ескалація очевидна. Кількість безпілотників, що потрапляють на територію НАТО, зростає і, ймовірно, продовжуватиме зростати. Враховуємо й розширення військової промисловості Росії, і посилення її атак проти України.
Ketvirto straipsnio kontekste tikrai de facto konsultacijos jau vyksta, kaip jisai.
Генерал-лейтенант, командувач Сил оборони Естонії Андрус Мерило все-таки запевняє, що європейські військові продовжують контролювати ситуацію і європейці можуть бути спокійними. Небо буде захищене. Давайте також послухаємо його цитату.
Me oleme igal juhul kogu aeg nii-öelda valvsuse mõttes oleme kõrgel tasemel, muudame valvsusmeetmeid ja vaatame, kas me ikkagi paneme kõiki asju tähele, mis annaks meile piisava indikatsiooni, et midagi järgnevalt toimub.
У будь-якому випадку ми перебуваємо у стані підвищеної готовності, змінюємо заходи безпеки та відстежуємо усі події, які можуть вказувати на те, що щось відбувається. У будь-якому випадку те, що відбувається, є дуже чіткою та рішучою реакцією.
Et igal juhul see, mis toimub, on väga selge jõuline reaktsioon ja nimetame seda õigesti, ehk siis tegemist on tegelikult Venemaa agressiooniga, seekord see toimub NATO territooriumil.
І давайте називати речі своїми іменами. Це російська агресія, яка цього разу відбувається на території НАТО.
А тим часом у Європарламенті вже розпочалися дебати солідарності європейських депутатів з Польщею щодо цього випадку. І зараз я вже побіжу їх слухати і сподіваюся, що в наступних випусках новин я зможу про це розказати більш докладно. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька зі Страсбурга. Вона розповіла про реакцію європейців на російську дронову атаку на Польщу. І сьогодні Польща скликає засідання Радбезу ООН після атаки російських дронів. Метою Варшави є привернути увагу міжнародної спільноти до безпрецедентної атаки російських дронів на територію країни, члена ООН, НАТО та ЄС, заявили в МЗС Польщі.